Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви бачите, ці дерева ростуть майже посеред дороги. Я спеціально так сіла в автобусі, щоб вам це показати. Нещодавно бачила статтю, де люди говорили про те, що неправильно залишати так дороги, дерева посеред дороги, це знущання, але, як бачите, ніякого знущання немає. Дерева ростуть, їх обкошують і доглядають. А ми їдемо і продовжуємо подорож по садовому центру. Ось такий цикламен садовий. Як ви розумієте, така цибулина таких розмірів однозначно буде вже квітнути зараз. Тим більше вона квітне зараз, цикламен садовий. Їх два види є. А тут я вирішила зупинитися біля крокусів осінніх і колхіумів. Два види крокусів, сатівус і завжди забула, як перший вигляд, спеціус. Вони дуже схожі, але й відрізняються. І дуже гарно радують осінню, коли несуть в собі таке весняне тепло трішки, саме весняних крокусів. І поряд цикламени. Обидва це садові, відрізняються вони листям і кольором квіток. Рожевий, ви бачили, в мене квітне. Поряд ідуть колхіуми, махрові і звичайні, непогані цибулинки. Я все придивляюся і хочу собі придбати, але я щось не бачу. О, знайшла білий колхіум. Їх залишилося зовсім мало, аж задумалася, чи треба він мені. Але не дуже якісна цибулинка. І вирішила не ризикувати, хоча, може, треба було. І хотіла з вами поділитися ще однією своєю таким захопленням, любов'ю. Я вдома починала садити лісові чи дикі, як їх називають, тюльпани. Вони достатньо ефектні, хоча й маленькі, але це такі симпатичні сонечка, і такої кількості я не бачила. Я шукала їх дуже багато по всім сайтам, і всього лише декілька знайшла. Ось цей мене просто приворожив. Але їх багато, і я не боюся, що їх розберуть. Хоча можна було і вибрати найкращі цибулинки.
Так мені хочеться такі прям галявинки із усіх сортів саме цього виду. Такі маленькі і яскраві вілд тюльпан. Сорти ви бачите і можете пошукати. Всі вони такі гарні і ось такі привабливі. Це квітли весною у ботанічному саду. Вони просто неймовірні. Саме такий сорт був у мене вдома і жовтий з білим. Дуже гарні, хоч і невеличкі. І, і нарешті те, що я вам обіцяла, цікавинка. Це гладіолус, один із диких видів. Він може бути зимуючим, звичайно ж, не при мінус тридцяти, більш-менш такої температурі, як в Німеччині, він може перезимувати під укриттям, але я не буду ризикувати. У нас в Україні його можна садити весною, як звичайний тюльпан. Садиться він куртинками такими, як основний задній фон. Він достатньо високий, шістдесят сантиметрів, і дуже гарно виглядає букетним способом. Що хотіла сказати. Про зимівлю часто балакаємо гладіолусів. Чому дітки перезимували, бо я замула, забула в землі. Ви просто зверніть увагу на ту шкірку, якою покрита дитинча гладіолуса. Шкірка дуже товста, і вона дає захист у землі, тим більше дитинчатко маленьке, і коли ми садимо у легку землю, це три висоти цибулинка, у важку землю на дві висоти, то дитинча опиняється десь на десяти своїй розміру глибині, і так вона виживає. Не всі дітки гладіолусів перезимовують. До речі, в Німеччині дехто уже залишає і перезимовують, але утепляють і глибше. Писали мені, що і в Україні вже можуть зимувати. Це я для вас, хто хоче перекласти, перекладіть. Інформації по цьому гладіолусу дуже-дуже мало. Я майже нічого не знайшла. Але я хочу посадити осінню і занести у келер для зимівлі. Чому хочу посадити зараз? Ви бачите, що ось цей гладіолус уже випускає. Я не знаю, як він зимуватиме, але паросток уже є. Можливо, він укоріниться і випусте паросточок цей, але я хочу посадити у садові ящики і майже на саме дно.
щоб дати потрібну висоту. Садити серед газону я не хочу, тому що ви бачили, там трава. Вибирати у мене немає бажання її, тому будемо контейнери посадки проводити. Це по плану посадки. Я думаю, ще ранувато, трішки вони побудуть у мене так. Що робимо з цибульками? Обов'язково обробляємо в Максимі або в марганці в розчинах, щоб обеззаразити від хвороб, в основному це грибкові, і якщо є, можна обробити від шкідників. Як бачите, цибулинка дуже схожа на цибулинку саме ацидантерен, але на дитинча гладіолуса, але ж не на сам гладіолус. Ось так потихеньку ми знайомимося, дякуючи садовому центру Gütersloh, із такими цікавинками. Я хочу ще подивитися, можливо, там щось буде ще новеньке. Але, як бачите, коли ось так проходиш повз, я подумала, що це іксія. А потім задумалася, чому вона продається восени, адже її садять весною. Можливо, як інші цибулькові продаються і зберігаються, але це не дуже вигідно, її важко зберегти. А потім прочитала назву. Чесно кажучи, я була шокована. В описах ця квітка яскраво рожево-фіолетового кольору з бірам, з білими рисочками на пелюсточках. Називається гладіолус, ось так, це ботанічна назва, а гладіолус візантійський росте в Середземномор'ї. Там зимова температура плюс сім, тому ви розумієте, що ризикувати якось не дуже хочеться, щоб втратити цю квіточку. Але кому сподобалося, можна придбати, посадити восени і зберігати чи в погребі, чи у якомусь прохолодному місці. Тоді вона розквітне не в, в липні, а в червні і буде радувати. Не забувайте, що букетний тип посадки, і є час іще пошукати цю рослинку, адже вона достатньо цікава, як ми розуміємо. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Кому не сподобалося, ставте, ставте дизлайки. Але пишіть коментарі, якщо ставите дизлайк. Цікаво, що ж вас так роздратувало. А я буду з вами прощатися. До зустрічі в нових відео.